Слава Україні! Героям нашим слава! Вітаю вас, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. І сьогодні в нас таке. Ромчик взяв хевіка, Дімон щось посеред між хевіком. Ну, коротше, трохи менше за хевіка. А я сьогодні буду вигулювати воблери. Чому так? Дуже хотілося піти на риболовлю та спіймати головня. Але, але, коротше, будемо ловити. Так, панство, почну з такого красення. тридцять п'ятий ріджаки. Чому сьогодні без силікону? Ну, був на цій місцині з силіконом. Все дуже непогано. Силікон наш працює, працює класно. Мені сподобалось. Там у відосику питали, що за силікон. Ну, тут, ну, то, гляньте, то сайт наш. Заходьте, вибирайте, дивіться, що там, як там. Там є гарнюсенький промокодик, то можна користуватися. А ми поїхали. І так, тридцять п'ятий річ. Рівномірочка. Так, трохи далі перейдемо. Що тут у нас? Хто тут у нас? До речі, чому воблери? Якось так складається, що в мене з воблерами на ти ну ніяк. По силікону нема питань. Там все зрозуміло. А, як ріджик. Зараз зміню ріджика. Там все зрозуміло. Колір, розмір та який він на сьогодні потрібен. А ось з воблерами так щось Десь потроху якось збираю інформацію, якийсь досвід, але... Так, а якщо отакого? Отакого. Тому вирішив сьогодні взяти, навмисно набрав силікон, взяв трохи тридцять п'ятих, пару п'ятдесят шостих, там є ще для, на головня, але, але, але головня тепер треба буде шукати в інших місцинах. Тому що ото гидота, яка приповзла на землю України, порушила все. Бачите? Отам, де дерева, під деревами стояла вода. Під деревами жив головень. А зараз цього нема. А ми знайдемо, обов'язково знайдемо все. І я впевнений, що в Україні знайдуться спеціалісти, які відновлять нашу водну систему. І, і, та Дніпро буде дихати повною груддю. Це обов'язково. Це не може бути, а це так буде. Ми продовжуємо. п'ятдесят шостий. Політ шикардосний. То що, як вести його? Ну, поки що рівномірочкою. Ранок ще шостої нема. Замість будильника повітряна тривога. Коротше таке. По снасті. Що з собою взяв? Ну, це вам же відомо. Гламур Рокфиш Usemouth Т Е шістдесят вісім. Він до трьох з половиною грамів.
Спінінг ексклюзивний, як на мій погляд. Працювати з усіма манюнями з ним просто шикардосно. Щодо катушенцій, Лувік дві тисячі п'ятисотий, шнурочок нуль четвертий варівас. А, як летить гарнюня. Ну, тобто ось такий набір. Дві коробуньки, всього дві. Ще там лежить віби, чотири штучки. Один телеспінер чотири грами. І один ніякіс. Теж, по-моєму, чи то три, чи то чотири грами важить. Коротше, щось таке. Так, поводок стоїть нуль тридцять сім з флюрика, тому що мадам зубата пані тут є, окунець тут є, і васики, карасики тут є, хоча їм цей флюрик і не потрібен. Коропунчики є, головня з жодного не ловив. Ну, на всяк про всяк поводочок такий поставив. Хлопці пішли далі, вони там знають одну місцину, дуже непогано, ми до них приєднаємося. А поки що хотів прокидати ось цей шматок зрання. Так, а якщо твіч? Знаєте, коли твічиш оцими малюками, опа, спінінг настільки передає оцей вібраційний процес, що просто ховайся. А. Тому, коли кажуть, що для воблерів чутливий інструмент не потрібен, то в мене питання, велике питання до цього. Ні, я розумію, там, де щуки трьошка це малюк, і їх навпів, нав, ну, так скажемо, не то, що багато, а дуже багато. То може така штука і має свою, має своє право на життя, що треба дрина, блешню Таку десь грамів під там ун, унцію. Що там вигадувати? Унцеву. І кидати. То я забагато разів бачив таке, коли малий був, що... Опа, це поклівон був. Коли був малий, дядьки ходили, то ще з невками цими. От, і в нього на спінінгу, якщо можна так сказати, ну це був бамбуковий дрин, обладнаний кільцями надлегкими, бо у декого з алюмінію стояли, у декого з... О, а що то було? А, мушля. А у декого вже нержавійка була моцна. Про сіка знали, тільки всі мовчали. Ось, і тому отак вони з цим таким набіром ходили. Та іноді бували такі, такі екземпляри, що ховайся. Дуже і дуже великі. Ну, може, то по дитинству, так, знаєте, там, щука на чотири-п'ять кіло. В дитинстві і дерева були більші. Ну, то таке. Так, у нас перший пішов. І хто це?
Судачел.
Боже, судачело! Дивіться. Коротше, риба тут є.
Сейчас фотку у нас.
Ну, такой, конечно, но все равно приятно.
Так и жалко. Ну, так сам факт.
Мощне судачело атакувало. Так, далі у нас був телспінер. Тіктовський чотириграмовий. І подивіться. Ну, це така примануха, яка не дає спуску окунцям. Тихо. Товариш, тихо. Бачите, оцей гарний красень на таку, дякую тобі, друже. чотири грама. Але працює він, я вам скажу, ну, та, та що я вам скажу, я вам розповідав про нього вже дуже багато разів. Що закид класнючий, Що вібрація йде. От дивіться, там є такі невеликі горбики, то піщані.
Дальнобой обязан стать.
Тільки збилась гра, тільки він на глибину пішов, все. Пелюсток тут же починає знову працювати. Тобто нема такого, що він десь там збився і все. І як ото бляшанка тащиш. І такого нема. О, раз, і зразу працює, і зразу, о. Ну що я можу сказати? Гарнюня. Гарнюня. Так, панство, у нас тут щось не дуже зрозуміло. Коротше, дивіться, я ото тож мощну рибу спіймав. Ну що далі?
Ну давай. Ну сейчас.
Так, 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 так. Ось перший вигуляний нами ріджака. тридцять п'ятий, непоганий, але чомусь він у конця, то може окунець за ним так якось пішов, не зовсім зрозуміло, але маємо рибу. Дякую, друже, тобі, дякую. Так, цього ріджа знімаємо. А може ще успіх треба закріпити. Так, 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 непогано, непогано. Тобто окунці, які живуть отут біля самого берега, ну, що? Рибуня, гарнюня. Та риба якась, чи що? Чи так дуркуєте зрання? Ну давайте там посмішку, що так, кряхтіть, чи що так. А-а!
Кит. Рыба-кит.
Я на твоєму місці б дуже нарадів. То риба буде на, на, напополам з Романом Віталійовичем. То він тебе до цього, до прекрасного залучив. Давай, давай, потрошечки, потрошечки, так, нормальненько. І качай її. О, панство, бачите? Ну що, вітаю, це нормальний хлопець такий.
Окуняра?
Окуняча, окуняча. Так, а у нас трохи клюнуло. Чому кажу трохи? Тому що щось юзмаута загнуло, як того бубліка. Ставлю я арсовську вертуху і починаю перші оберти.
То панство. Бачите, фрикціончик працює, все як положено. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, дружбан, дружбан, давай, давай, на селфі, то на фото. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Так, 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 так. Ну от. Тобто, на малі приманки ми теж маємо непоганих окунців. Тобто у нас по рахунку у мене три риби плюс глаз, а у вас по одній. То арсик. Бачите? Як Сміт виробляє свої діла. Боже мой, яка це красота. Дякую, рибо! А це, панове, будь ласка, подивіться, як працює телспінер в ісполненні Дімона. Який конець гарний. Ну що, вітаю тебе. Дядьку, у вас все непогано.
Против солнца.
Коротше, сьогодні щось воблери тупо мовчать. О, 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 і я то, то підійду так, дивіться, як Роман Віталійович, то де, отак от.
Стой, да подожди, ну дай сфотаю.
То що, мішаю чи що? Що ви примазуєте до чого успіху? Оце, оце вже все. Це, то, мабуть, більше за того, що я спіймав. Ну, Роман Віталійович, ви то...
Это уже да. Это чемпион.
Это чемпіон, это чемпіон окунячий серед усіх.
Давай я тебе на твой телефон. У тебя камера хорошая, у меня так. Но это окунь уже серьезный.
То, то, тихо, то, то не окунь, то звір. А ну,
Бери.
а ну, ще.
А прям можешь сидеть так.
Ой. Не, ну гляньте на это. Клас, клас.
Класс.
Просто клас, вітаю. І так, панство, сьогоднішній ранок підходить до... Коротше, треба їхати додому. Що сьогодні було? Ви бачили, що... Ну, тобто вигуляти мені тільки одного ріджа я зміг. Він хотів подивитися, що таке річ, і я його попав. Піймав. Сьогодні, та, мабуть, не так. Сьогодні треба почати з того, що велика подяка нашому П П О, яке дало змогу нам сьогодні приїхати, яке позбивало нахер усі ці кацапські кляті ракети. Тобто слава нашим З С У, слава нашим хлопцям, слава нашій Україні. А от потім треба продовжити, <laughs> що сьогодні по воблерам тільки одна рибинка. А от маленький телспінер та маленька арсівська блешня дали свої результати. Так що якось так. До нових наших випусків. До нових. Ще важко, тому що так, ну от подивіться, оце Дніпро.
Який трохи від нас відійшов. Ну що, ну дебіли, ну що я можу зробити? Що тоді вони виловили в революцію дебілами, що зараз дебілами такі остались. Ну це нація дебілів. Слава Україні! Слава нашій рідній землі, слава нашим З С У. Фух. Беріть різні приманки. Беріть різні приманки, ловіть рибу, а з цих гарних красенів ми зробимо риб'ячий суп. Ось так. До нових зустрічей. Все. Пока-пока.